Внесення змін про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тут також те саме. Повторювати мені, що третій додаток вносяться зміни.
Ні, ні, воно дублюється, да, нам зрозуміло.
Да. Вони просто йдуть паралельно, ці програми.
Угу. Так. Нема заперечень?
Нема.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Так, і наступне питання, саме довгеньке.
Мгм. Ви не встигаєте.
Це про внесення змін до рішення сільської ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. З метою уточнення та коригування планових показників за доходами вносяться зміни до рішення, а саме збільшується дохідна частина загального фонду сільського бюджету на суму вісімсот сорок шість тисяч шістсот, це по коду сто десять сто чотири два нуль, це податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата. А також цей податок у нас перевиконується здорово, а зменшується По, по наступне, по коду сто сорок двісті два нуля, це акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів, продукція, а саме палива, на суму чотириста десять тисяч. По коду сто вісімдесят сто сім два нуль, це земельний податок фізичних осіб, зменшується на п'ятдесят тисяч. По коду сто вісімдесят п'ятсот три, це єдиний податок юридич-, з юридичних осіб, зменшиться на двадцять п'ять тисяч. І по коду двісті десять вісімсот вісімнадцять два нуль це адміністративні штрафи та адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі, зменшується на суму триста шістдесят тисяч. І по коду двісті двадцять дев'ятсот один два нуль державне мито, що сплачується за місцем розгляду та оформлення документів, в тому числі та за оформлення документів на спадщину і дарування, зменшиться на суму тисячу шістсот.
Угу.
Також по, по, по цим, де регулярно, де невиконання.
Угу. Да. Да.
Ага, я не знаю, в зв'язку з чим зменшується.
Угу.
Так, також розпорядженням начальника обласної військової адміністрації від тринадцятого вересня, це про внесення змін до розпорядження начальника обласної військової адміністрації про обласний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік Піщанській сільській територіальній громаді надані наступні субвенції. В загальній сумі три мільйони триста п'ятдесят шість тисяч сімсот тридцять одна гривна. Це субвенція два мільйони чотириста тридцять чотири тисячі сімсот сімдесят гривень. Це на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання, оснащення навчальних кабінетів, предметів захист, предмета захист України.
Е, Так, е, з- та, яка направ-, яка направляється на збільшення доходів по спеціальному фонду, і, на, і збільшуються видатки також по спеціальному фонду. Ці кошти направляються в відділ освіти. Також субвенція в сумі дев'ятсот двадцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят одна гривна на закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти, кабінети фізики, хімії, біології, географії, природничих наук, закладів загальної середньої освіти, комунальної форми власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти. Це субвенція називається «Нова українська школа».
Мгм.
Також збільшуються доходи на цю суму і, і збільшуються видатки. Видатки ці направляються також нашій освіті.
А це вона така регулярна буде?
Ну, да, вона і раніше була. Це два роки не було, це війна, а вона була і раніше, нам виділяли. Це вони купляють там разні, ну, Наталія Івановна,
Поновили.
Ну, слава Богу, да.
Да, засоби навчання.
засоби навчання, там дошки, там іще щось таке купляють.
Да, да, да. Да, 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 слава Богу.
Да. Також, враховуючи звернення головних розпорядників коштів Піщанської сільської територіальної громади щодо перерозподілу коштів, до рішення також вносяться наступні зміни. За рахунок перерозподілу виділених коштів при формуванні бюджету по Піщанській сільській раді в сумі два мільйони вісімсот, в общем, кошти в сумі один мільйон вісімсот, що були передбачені на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, а саме на управління майном по договору від двадцять другого нуль першого двадцять четвертого номер шістдесят шість, направляються на виконання заходів програми відшкодування компенсації витрат, понесених через встановлення тарифів на комунальні послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення на рівні нижчому економічно обґрунтованому. Так.
Угу.
Також кошти в сумі один мільйон. На, на наступній сесії ми трошки просчиталися, можна сказати.
На минулій, так?
Більше зняли, чим потрібно, да. Так що ми зараз вертаємо кошт, один мільйон вертаємо з капітального ремонту вулиці Центральна Меліоративна, вертаємо на поточний ремонт вулиці Гетьманська в селі Орлівщина.
Угу.
Вот. Також економія коштів по відділу освіти, молоді та спорту в загальній сумі вісімсот тисяч двісті шістдесят гривень, а саме кошти, що були передбачені на виплату заробітної плати по закладам загальної середньої суми двісті тисяч, направляються на, направляють на придбання генераторів для закладів дошкільної освіти в сумі п'ятдесят тисяч і на придбання генератора для закладів загальної середньої освіти в сумі сто п'ятдесят тисяч.
Угу.
Кошти, що були передбачені на оплату заробітної плати в сумі двісті шістдесят гривень по закладам позашкільної освіти, направляються на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом, а саме на Нова українська школа. Ми, ми направили вже сто дві тисячі сто вісімдесят, але нам дали трошки більше.
І треба двісті шістдесят гривень додати, десять відсотків. Ну, десять ми зобов'язані співфінансувати десять відсотків, да.
Ну да, двісті шістдесят.
Просто суму уточнили. Тоді була ще сума не дуже ясна, коли ми направляли. Ми трошки вперед, наперед пішли. Так. Та також кошти, що були передбачені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради в сумі шістсот тисяч, а саме на об'єкт реконструкція комерційного вузла е, обліку природного газу гімназії Знам'янівського ліцею в сумі чотириста тисяч направляється на розробку проєктно-кошторисної документації на виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт вузла обліку газу гімназії Знам'янівського ліцею. Тут також міняються шкоди.
Угу.
І та- така ж сама ситуація, це на об'єкт реконструкції комерційного вузла обліку природного газу е, комунального закладу Піщанський е, заклад е, дошкільної освіти «Сонечко». Е, е, В сумі двісті тисяч направляється на розробку проєктно-кошторисної документації та виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт вузла обліку газу по цьому ж закладу.
Угу. Добре.
Також за рахунок перерозподілу коштів, виділених при розподілу вільного залишку станом на перше перше двадцять четвертого року, це по відділу освіти, е, кошти, що були передбачені на придбання швидко споруджуваної захисної споруди для цивільного е, захисту модульного типу на сорок дев'ять осіб для гімназії Знам'янського ліцею. Там було передбачено три мільйони триста. Е, Цей, з- ця споруда у нас коштує три мільйони сто. Ми зменшуємо е, по, по програмі соцекономрозвитку і направляємо її на заробітну плату е, для з- закладу загальної середньої освіти, так як це кошти вільного залишку, са- згідно статті сорок шість Закону про державний бюджет, е, кошти вільного залишку можна тільки направляти на е, за- заробітну плату, на енергоносії, харчування, медикаменти і на оборону країни. Так. І також пере-, проведений перерозподіл коштів резервного фонду в сумі двісті тисяч. Все, резервного фонду немає.
М.
А саме, сто сорок тисяч направляються на виконання заходів програми, е, з-, програми заходів національного спротиву Піщанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік, а саме на придбання паливно-мастильних матеріалів для обладнання фортифікаційних споруд зовнішнього та внутрішнього рубежів навколо міста Новомосковська та Новомосковського району. Так?
Угу.
І шістдесят тисяч направляються на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства, а саме на придбання пального для забезпечення виконання послуг благоустрою, благоустрою на території Піщанської сільської територіальної громади.
Мгм.
У мене все.
Добре.
Да, нема питань.
Ні, все зрозуміло.
Хто за?
Хто проти? Утримався одноголосно.
Тепер дванадцяте. Тепер у мене дванадцяте питання. Це про внесення змін до сільської ради про затвердження мережі установ та граничної чисельності працівників бюджетних установ, які фінансуються із сільського бюджету на двадцять четвертий рік. Ми на минулій сесії вже вносили, але по відділу освіту ще виявилося, вони ж провели тарифікацію, і ще виявилося, що ще у них в зв'язку з проведенням тарифікації збільшується чисельність на одну двадцять п'ять штатних одиниць. Я не буду розказувати, там нуль п'ять, там на нуль, в общем, ви розумієте. По, ето.
Мгм, мгм.
Оце будуть такі вноси-, вносяться зміни, що штатна чисельність збільшиться на одну двадцять п'ять.
Да, дякую. Є питання? Хто за? Хто проти, утримався одноголосно.
Наступне питання про передачу генератора Акса Генератор двадцять два кіловати. Наталія Івановна, будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> виносимо на ваш розгляд один проект рішення про передачу генератора. Навесні минулого року для меліоративного ліцею ми отримали е, гуманітарну допомогу від продовольчо-сільськогосподарської організації О О Н для створення безпечних умов генератор потужністю двадцять два кіловати. Але в зв'язку з тим, що в минулому році була виділена державна субвенція для проведення капітального ремонту протирадіаційного укриття, в якому було передбачено е, генератор на з більш потужним генератором, то цей генератор, який ми отримали в якості е, гуманітарної допомоги, ну, е, м, потреби такої нема. Тому, розглянувши ем, уважно наші заклади і більшу потребу, е, пропонуємо його перенести на Знаменівський ліцей, який є одним з найбільших закладів, крім того, він є опорним закладом і облаштованим укриттям, де є і вентиляційна система, і санітарні кімнати. Тобто цей генератор буде обслуговувати саме цей заклад.
Добре,
Нема
Це йде
згодна.
питань?
даром з барського плеча.
Ні.
Да.
Да.
Ну, там діти з фонариками.
Хто за? Хто проти?
Сказали, що бо нема генератора.
Утримався одноголосно. Дякую.
Так, і Віктор Миколаївич, земельні питання, будь ласка.
Земельним відділом підготовлено до розгляду двадцять земельних питань.
Ми думали пізніше.
Угу.
На комісії зараз будуть розглядатися. Можу зачитати такі питання.
Та ми читали, не треба.
Е, ні, я думаю, що профільна, да, ми ознайомлювалися.
Да, да.
Я думаю, що профільна комісія, вона буде вирішувати
Там, де є які де питання про відмову, я буду зачитувати і
На сесії.
в рамках своєї
проект рішення, я буду від, е,
Так.
компетенції, да, профільна комісія буде
оговорювати, в чому це і як.
Да,
вирішувати.
А так, ну, да, прошу підтримати.
да. Добре, є питання?
Нема.
Нема. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно.
Дякую.
Дякую.
Зараз у нас яка комісія?
Всім дякую.
Земельна чи яка ще?
Угу.
Ой, які ми молодці.
Да.
Боже.
Да, дякуємо.
Десять, через три хвилини.
А ну.
Е, Наталя Івановна, у нас десять
Три хвилини.
А я знаю, я знаю, дзвіночок, я тут.
Я вас умоляю.
Бабу,
Забрала
модні дівчата, а я сам, а я
Колись треба зібратися.
Правда, що полчаса
самі-самі такий ветеран
Ще
час.
і перед
слідуюча буде.
Да, ладно, сейчас.
сижу.